Всім доброго дня. Сьогодні ми завітали в гості до відомої організації Національна поліція України міста Дніпро. Мене звати Пан Скалета. Я заступник директора засобів масової інформації 1+1. Ззаді мене любі співробітники поліції. Представтесь, будь ласка.
Сержант Богдан Каоф.
Бажаю здоров'я, сержант поліції Денис Тимошик.
Бажаю здоров'я, старший сержант поліції Іван Різнич.
Бажаю здоров'я. Сьогодні ми до вас завітали з метою взяти у вас дуже чудове інтерв'ю, запитати самі цікаві події з вашої служби, також, можливо, смішні події, може, якісь, так сказати, небезпечні. Також дуже хотіла запитати ще багато інших цікавих питань, наприклад, наскільки важко працювати поліцейським, які у вас бувають відділи, наскільки, так сказати, продуктивна праця, яка зарплата. І так само дуже багато цікавих запитань. Думаю, якраз саме час розпочати. Пане Богданка, перше запитання. Чи подобається вам працювати в сфері поліції?
Так, мені подобається. Це, напевно, найкраща робота, яка була в моєму житті. І я вважаю, що це чудова робота, так як ми допомагаємо людям жити у мирному стані, так скажемо.
Добре. Наступне запитання. Наскільки важко працювати в сфері поліції?
Чесно кажучи, то дуже тяжко, бо буває так, що, наприклад, ви виїжджаєте на виклик, а тут є бандити, з якими теж ми ведемо активну боротьбу, і коли приїжджаєте на виклик, то починається дуже багато стрілянини, і я вважаю, що таке не мають бачити звичайні громадяни, тому ми якби жертвуємо своїм життям заради наших громадян, аби вони були в безпеці.
Добре. Наступне запитання. Оскільки ви дівчина, так сказати, на вашу думку, в якому відділі поліції саме краще працювати в підрозділі дівчатам? Чи є якась різниця, типу, того, що, наприклад, там дівчина чи хлопець, чи, на вашу думку, взагалі все одно, то, ну, просто на мою думку, наприклад, дівчата, вони, ну, такі самі, як хлопці, але, типу, дівчата в поліції це ж теж, так сказати, дуже тяжка робота, і я вважаю, ну, я думаю, напевно, там дівчата можуть працювати більш в сфері криміналістики, а там хлопці, наприклад, напевно, будуть більше йти в такі, як сказати, спецпідрозділи, такі як КОРД або щось інше, так?
Ну, взагалі-то, що я вам скажу? Те, що у нас немає якихось там сексистських таких штук, бо у нас усі рівні, і так як і дівчина, так і хлопець, вони можуть попасти до будь-якого підрозділу. Головне це правильно, якби, ну, все правильно виконувати, знати статути, всі все знати взагалі, щоб ми працювали активно, і неважливо, чи ти хлопець, чи дівчина, головне, що ти показуєш це роботою, що ти достойний бути тут.
Добре, якщо не подумайте, я не маю ніяких намірів, так сказати, образити когось, а просто задав таке питання. Просто, ну, я, на мою думку, може, дівчатам там більше подобається в якихось інших підрозділах, да, там, наприклад, або там ще щось такого. Я, так сказати, не з метою там образи. Добре, наступне питання. Як на вашу думку, ні, давайте наступне питання буде, в якому ви підрозділі працюєте взагалі?
Наразі я в підрозділі УПП, це патрулювання, займаюся якби патрулюванням всіх міст, ну, а саме Дніпра, Полтави. І, в принципі, поки так, але що буде далі, це вже відомо, не знаю кому, мені поки відомо, але це не точно.
<laughs> Добре. Чи могли б, так сказати, ви поділитися з нами, які у вас є підрозділи в організації і чим вони займаються, наприклад?
Підрозділ. Так, ну, як я казала, що у нас є підрозділ патрулювання, це, ну, це, в принципі, зрозуміло, що ми патрулюємо всі міста і села, які є у нашій країні, ну, у нашій області, так скажемо так правильно. Також ми є підрозділ Академія, це вони займаються у нас підготовкою працівників, тобто вчать їх правильно працювати, там проводять багато різних лекцій, навчань, в принципі, ну так.
Угу, зрозуміло, дякую вам.
І наразі ще поки у нас все у процесі створювання, адже у нас зараз новий генерал, і ми дуже чекаємо від нього якихось нових цікавинок.
Добре. Як на вашу думку, старий генерал кращий, чи новий, чи наоборот?
Ой, ну я, чесно кажучи, я не знаю. Бо насправді я тут досить такий і невеликий срок, тому я застала лише нового генерала. Але я вважаю, якщо той генерал був тут довго, знаєш, він був хорошим генералом. І як і цей, в принципі, ну, я зараз, мені подобається, що той, що той.
Добре. От я почув те, що ви казали, що ви недовго працюєте в сфері поліції, а дозвольте задати вам запитання, яке у вас звання порядкове?
Я сержант наразі.
Бажаю здоров'я.
Угу, добре, дякую.
Бажаю здоров'я, пане генерал.
Так, наступне запитання. А не могли б ви детально розповісти, скільки, наприклад, ви днів або місяців працюєте в сфері поліції?
Иди сюда, иди сюда, иди сюда.
Я наразі працюю що скільки?
Що, посвідчення чи ні?
Тиждень, якщо я не помиляюся. І, в принципі, ну, якби вже бачите, яке у мене звання. В принципі, сержант – це достатньо таки уже велике звання, високе.
Еще троє надо, еще трое надо.
А, ну,
І далі буде більше. Я сподіваюся, що я й доберуся до вищих звань, адже, як ми знаємо, що дівчата не всі можуть пробратися на досить високі звання.
там знімаю.
І буває таке, що, чесно кажучи, їх можуть сприймати несерйозно, але якщо, ну, я зможу стати якимось там, знаєте, полковником, то це буде чудовий прорив такий, скажімо, зі сторони жінок.
Добре, я думаю, якщо вчити та йти до своєї цілі, то обов'язково все вийде та ви досягнете своєї мрії.
Так, дякую, що ви вірите в мене.
Наступне запитання: за ваш короткий, так сказати, термін роботи в поліції, які були, наприклад, самі тяжкі ситуації, а які були найлегші для вас?
Ой, ну, найтяжкі це, певно, коли ми виїжджаємо, звісно ж, на допомогу нашим Збройним силам, бо там дуже великий наплив різних бандитів, також сепаратисти і так далі. Тобто там багато таких людей, що ми маємо з ними боротися, і ми ведемо активну боротьбу з ними. І, напевно, ось це найважчий момент. А найлегше, в принципі, для мене вже як буденність, знаєте, це просто патрулювання, коли ти виїжджаєш, зупиняєш людину, там перевіряєш її документи, і це, в принципі, досить для мене вже не тяжко.
Добре. Також дуже цікаве запитання наступне. Скільки ви вже, так сказати, посадили сепаратистів?
Сепаратистів, ви знаєте, ну, дуже багато вже було. Напевно, більше 10, бо офтопом Томас, не мішай. Так, і в принципі, ви знаєте, ми активно займаємося цим, і я думаю, що надалі ми проведемо кардинальну зачистку. Ну, не зачистку, не так грубо, звісно, а посадимо всіх зрадників нашої країни.
Добре, я вважаю, це чудовий прорив зі сторони поліції. Також я вважаю, потрібно Заарештовувати не тільки сепаратистів, також диверсальні розвідувальні групи зі сторони ворога.
Так, звісно, звісно.
Також фільтрувати людей, так сказати, неадекватів, правопорушників від адекватних та чудових, прекрасних громадян України.
Правильно, так. Бо ми зараз займаємося ретельною перевіркою усіх громадян, тобто ми перевіряємо документи усіх, дізнаємося інформацію, бо зараз, як ми знаємо, що у нас військовий стан, то нам треба якби бути ретельними до тих, хто нас оточує.
Добре. Дозвольте задати вам таке запитання, ну, так сказати, це вже, напевно, на вашу компетентність. Наскільки ви розціните це питання? От, наприклад, була така ситуація, то що на блокпості суддя збив насмерть військовослужбовця, да, наприклад.
Так.
І таке в мене питання. От, а чому його не посадили? От, наприклад, докази ж є те, що він його збив, да? А і ще насмерть, то ж по факту повинні були посадити його, чи не так?
Чому його не посадили, так ви питаєте, правильно я розчула?
Так.
Дивіться, по-перше, це як це робиться? СБУ має провести перевірку у мерії, як так правильно. І спочатку робить перевірку СБУ, а потім вже, якщо підтверджуються факти, то вони приводять його до нас, і вже ми надалі розбираємося. Можливо, ще йде перевірка, я думаю, що це так просто не залишать.
Так, бажаю здоров'я, я ведучий
Давай.
Давай.
програми пан Скалета. Зараз на наших екранах пан полковник Дніпровський. Представте, будь ласка, <laughs> як вас звати ще раз. <laughs>
Да. Біля камери стоїть полковник поліції міста Дніпра, Дніпровський. От, ну, все, як мені ще до вас представитись?
Добре. Пане полковник, дозвольте вам задати пару питань легесеньких, щоб, так сказати, розбавити той шоу.
Ну, тільки пару питань, тому що я вже тут чекаю, чекаю, ви мене викликали, викликали, я вже час іде, розумієте?
Добре. Добре, розумію вас. Напевно, перше питання буде: скільки ви довго, так сказати, займаєте посаду полковника?
Тільки фу, півтора строку.
Добре, зрозумів. Так, наступне питання, пане полковнику, як ви відноситесь до, сказати, керівництва, а саме Міністерства внутрішніх справ, чи як ви оцінюєте їхні подальші дії?
Міністерство внутрішніх справ, вибачаюсь, міста Дніпра?
Так.
Ніяк, тому що я з ними ще не спілкувався. Там була якась заминка, ми міняли міністра, і з новим міністром я ще не спілкувався. Тому я нічого не можу сказати.
Добре, я вважаю, це якраз найкраща нагода познайомитися з ним. Хоча я також з ним не знайомий, але <laughs>
Ну, я гадаю, що ми більш-менш пройде часу, і ми познайомимося обов'язково, тому що багато питань є.
Добре. Наступне запитання. Ходять чутки, то що, так сказати, у вашу організацію буде доданий новий спецпідрозділ ДВБ, Департамент внутрішньої безпеки. Це правда?
Поки я такою інформацією не володію, тому нічого не можу сказати.
Добре, а й на вашу, ви б взагалі б хотіли, щоб такий підрозділ додали?
Не впевнений.
Добре. На мою думку, такий підрозділ 100% потрібний. Департамент внутрішньої безпеки, він займається, так сказати, внутрішньої безпеки національної поліції, а саме там виїжджає, наприклад, на виклики, якщо поліцейські там перевищують повноваження або там щось якісь незаконні дії такого роду, то цей підрозділ поліції, так сказати, підтримує безпеку в самій своїй же організації. Це сказати дуже цікаво. Я також хотів би вас запитати, чи є у вас такий спецпідрозділ також КОРД?
Ой, Боже, що там у нас є?
<laughs>
<laughs> Да, якщо б я пам'ятав, я тільки прийшов з відпустки, може, тут багато змін трапилось.
Добре, зрозумів.
Ще не ознайомився з усіма документами, що у нас там лежать. У мене там дуже багато роботи.
Добре, тоді не буду вас затримувати. Якось наступний раз ще зустрінемося. Також вже, я думаю, наш особовий склад буде побільше, буде цікавіше, також як і вас, ваш.
Ваш особовий склад? <laughs> Навіщо вас багато тут?
Так, ваш і наш.
<laughs>
<laughs> Буде, так сказати, чим більше, тим цікавіше.
Я зрозумів.
Будемо надіятися, що
Ну, я гадаю, що однієї камери та одного ведучого буде достатньо, ні?
<laughs> може в майбутньому ви станете ще більш популярними, вас <laughs> буде знімати не одна камера, а цілих п'ять, може шість. <laughs> Так що бажаю вам всього найкращого в розвитку вашої організації.
Пане полковник.
Да, дякую, було гарно з вами поспілкуватись. Гарного вам вечора, гарної праці вам.
Дякую вам також. Все, до зустрічі.